З вбивства Георгія минуло вже 25 років. Наше з тобою покоління і люди старшого віку чудово знають цю трагічну історію і знають, хто такий Георгій Гонгадзе, і знають, що таке касетний скандал, і розуміють причетність тодішнього президента Леоніда Кучми до всього того. Якби тебе запитала людина молода, що таке справа Гонгадзе, що ця справа зробила для України, які її наслідки?
Вбивство Георгія було і стало поворотним моментом для розвитку українського суспільства. Почалося пробудження українського суспільства. З 97 по 2000 рік Україна рухалася в таку собі темну діру. Вона почала перетворюватися в щось схоже на теперішню Росію або теперішню Білорусь. Жертвою Георгія журналісти зрозуміли, що треба стояти спільно за свої права, а суспільство зрозуміло, що влада може бути вбивцею. Ми почали цю кампанію спочатку «Знайдіть журналіста Гонгадзе», тому що ми не знали, що сталося. Потім, коли знайшли тіло, коли ми почули записи в кабінеті президента, де президент говорить про те, що треба щось зробити з Гонгадзе. Після того почалися перші громадянські протести в Україні. Почалася Україна без Кучми, яка потім переросла в стоп-цензурі, згадаємо, потім переросла в помаранчеву революцію. Зупинилася деградація журналістської професії.